Перша, я вважаю, фундаментальна для міста Запоріжжя, Запорізької області – це початок навчання, офлайн навчання в наших школах. Нагадаю, що на минулому тижні за ініціативою місцевої, місцевого самоврядування було погоджено Радою оборони початок навчання в двадцяти чотирьох освітніх закладах. Це двадцять три школи та один позашкільний заклад. Ми бачимо перші результати. Ну, перш за все, якщо ми візьмемо статистику, то в двадцяти трьох школах по списку навчається більш ніж сім тисяч учнів. З них дві третини знаходяться на території міста Запоріжжя. З них приблизно на півтори тисячі дітей ми отримали згоду від батьків, що вони будуть відвідувати школи офлайн. Тож приблизно півтори тисячі учнів прийшло до школ на протязі цього першого тижня. Що є вкрай важливим? Є вкрай важливим те, що ми кожного дня бачимо тенденцію, нові і нові батьки погоджуються, звертаються до шкіл, щоб їх діти відвідували школи офлайн. Вчора ми відвідали декілька таких шкіл, і є, звичайно, надрадісним тот фактор, що діти деякі вперше побачили своїх однокласників, їм подобається ходити в школу, це значно краще, ніж просто сидіти вдома і навчатися з планшетом, тож точно бачимо позитивний ефект, як мінімум соціальний. По-друге, ми бачимо точно покращення освітнього процесу, тому що офлайн-освіта точно значно краще, ніж онлайн-освіта. А, третє, це безпекова складова, яка є пріоритетною і надважливою. Тож вчора під час ворожого обстрілу Запорізької області всі ми чули вибухи, але діти, які знаходилися в укриттях, вибухи не чули. Тож ми чітко розуміємо, що це точно краща безпекова ситуація, ніж діти просто б знаходились вдома, де вони були у вкрай більш небезпечному становищі, ніж вони сьогодні знаходяться в укриттях під час освітнього процесу. Яким шляхом ми будемо рухатись? Перший глобальний. До першого вересня ми хочемо відбудувати декілька повноцінних підземних шкіл. По-друге, ми будемо збільшувати кількість підготовлених укриттів для того, щоб в змішаному форматі розпочинати навчання в нових і нових школах. Третє. В тих школах, де є велике укриття, зазвичай це а, тіри, які раніше були в школах. Ми наразі будемо узгоджувати з представниками Де Ес Ен Ес, рятувальників, Держспоживслужби можливість встановлювати перегородки для того, щоб розбивати ці великі приміщення на класи, щоб більшої кількості дітей дати можливість навчатися в підземеллі, щоб це не означало слово. Отже, наша мета На перше вересня сорок тисяч учнів, які знаходяться на території Запоріжжя, мають мати змогу навчатися офлайн. Точно тенденція виправдала себе, ми будемо йти цим шляхом. Друге питання, яке хотів би підняти, це обласна рада. На цьому тижні, в понеділок, керівник обласної військової адміністрації був зареєстрований як основний підписант по всім питанням обласної ради. Ті рішення, які прийняті. На цьому тижні буде скорочено два з трьох заступників обласної ради. На цьому тижні буде підписана нова структура, в якій з дев'яноста співробітників обласної ради ми скоротимо до сорока п'яти співробітників апарату обласної ради. Це нам дозволить зекономити щонайменше чотирнадцять мільйонів гривень вже в цьому році, які ми точно можемо направити на оборону і на підтримку наших Збройних сил України. На наступному тижні ми розпочнемо процедуру об'єднань та реформи безпосередньо комунальних закладів обласної ради. Хочу навести приклад, куди ми будемо рухатися і що ми на сьогодні вивчаємо. Можемо взяти на прикладі соціального захисту. У нас приблизно п'ятнадцять комунальних установ, які будуть підлежати реформуванню. Чому? Тому що сьогодні з п'ятнадцяти установ лише в чотирьох є контингент. Ті люди, які здобувають послуги в закладах соціального захисту. Всі інші вивезені на Західну Україну ще навесні двадцять другого року. Але сьогодні всі ті заклади, які стоять порожні, вони повністю фінансуються обласним бюджетом. І то є абсурдна ситуація. Саме тому ми точно будемо об'єднувати велику кількість закладів, скорочувати адміністративний персонал, скорочувати видатки обласного бюджету для того, щоб направити більше коштів на підтримку Збройних сил України. А також торкнеться реформа і наших медичних закладів. Сьогодні ми бачимо велику кількість медичних закладів, які не можуть функціонувати в рамках тих реформ, які були ще в дев'ятнадцятому році запроваджені Національною службою здоров'я і Міністерством охорони здоров'я. Є велика кількість закладів, які дотуються, є велика кількість закладів, які є профіцитними. Ми точно будемо об'єднувати медичні заклади. Основними напрямками, які будуть втілені в життя, це надання медичної допомоги дорослому населенню, дитячому населенню і спеціалізовані хвороби. Сьогодні в нас є велика проблема з нашим фтизіатричним закладом надання медичної допомоги. З одного боку є величезний запит від Збройних сил України на надання такої допомоги, з іншого боку, ми не можемо надавати таку допомогу на території Запоріжжя. З цим ми точно будемо розбиратися і надшвидко вирішувати питання. Є наболівше питання з МСЕК, яке облетіло всі засоби масової інформації нашої держави, і ми точно будемо вирішувати це питання. Тож ми реформуємо медицину через призму найбільш якісного Надання медичної допомоги нашим мешканцям Запоріжжя і, звичайно, військовослужбовцям, які знаходяться на території Запорізької області. Тож це на наступному тижні ми про це проінформуємо більш детально.